Шапки з мериносової вовни італійського виробництва вражають елегантністю та вишуканістю. Вовна меріноса – це натуральне тонке волокно від овець породи мерінос. Завдяки тому, що шапки зв'язані із 100% меріносової вовни, вони надійно зберігають тепло, не створюють парникового ефекту та не електризуються, завдяки чому є ідеальним виробом для комфортного та елегантного використання. Особливістю шапок з меріноса є те, що вони не кошлатяться, вони поглинають вологу та забезпечують сухість голови. Шапки з меріносової вовни зберігають свої властивості навіть після багаторазового прання та не викликають свербіж. Ретельна робота рук у поєднанні з високоякісним матеріалом створює стильний аксесуар, що додає шарму будь-якому образу. А також стильні шапочки біні чудово поєднуються з іншими аксесуарами, доповнюючи ваш стиль.